Обласна рада повертається до звичного режиму роботи. З 26 лютого розпочали працювати всі її постійні комісії. Щоправда, тепер вони діятимуть навіть за відсутності кворуму та дублюватимуть роботу відповідних управлінь облдержадміністрації. Для цього президія облради додатково створила комісії по нагляду за капітальним будівництвом та діяльністю правоохоронних органів. Їх очолили обласні депутати Олег Хомич та Віктор Кривун. Останньому також доручили координувати створення міжвідомчої слідчо-оперативної групи. Зі слів депутата новостворена структура. Має займатися відчудженням награбованого та поверненням його народу. Призначається прокурором з такого складу: три працівника МВС, три працівника СБУ. Три працівника прокуратури, три працівника податкової, шість представників правознавців, делегованих майданом. Також президія попросила прокуратуру перевірити факти незаконного вирубування лісів, а екологічну комісію з'ясувати ситуацію з використанням мисливських угідь. А ще обласні обранці створили фонд героїв майдану. Зібрані кошти підуть на допомогу сім'ям загиблих євромайданівців. Найближчими днями депутати визначать порядок наповнення фонду та контролю за ним. Сподіваються, що посадовців корупціонерів прокинеться совість, і вони першими пожертвують. Гроші є громадяни Рівненської області, є ті, хто як кажуть, що вкрав, хай той що вкрав, Дає якщо не вкрав, хай теж гроші дасть, якщо хоче. Та все просто відкрити рахунок, створити фонд і відповідальний. Хто за цей фонд відповідає, яка людина все. Члени президії хочуть повернути довіру народу до влади і правоохоронців. Для цього в кожному районі проводитимуть так звані години справедливості. На них кожен охочий зможе поспілкуватися з усіма керівниками правоохоронних органів. А ще президія пропонує відразу після президентських виборів переобрати депутатів Верховної Ради України та всіх місцевих рад. Було б доцільно і логічно, з метою економії бюджетних коштів, провести повну перезагрузку. І сформувати ті органи місцевої влади, яких підтримує майдан і народ. Володимир Струс Назар Мідріган, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День.